Доброго дня, дорогі друзі, компанія freshauto вас вітає. Сьогодні маємо на огляді Renault koleos, який має ксенонову оптику, який має противотуманки. По кузову він повністю весь цілий без перефарбувань. Маємо прилад, вам все покажемо. При огляді має хорошу резину. Він 2013 року і має двигун потужністю 110 кВт. Він на автоматичній коробці передач і має хороший кліренс, що дуже класно для наших доріг. Ось так, якщо подивитися. Фаркопчик має, можливо, комусь щось потрібно возити. І ось так виглядає. Має безключовий вхід, електропакет, електрозеркала, мультируль, 232 км пробігу в оригіналі, двохзонний клімат-контроль, клімат заправлений, працює все окей. Мультимедіа, камера заднього вигляду, як бачимо, датчик світла, датчик дощу, в принципі, все, що потрібно для такого автомобіля на ті гроші. Ось так він гарно виглядає. Будь ласка. Багажничок. По кузову він цілий, рівний, тобто немає такого, що вам треба вкладувати гроші в фарбування, перефарбування і ще щось. Сіли і їздити. Як на мене, досить непоганий варіант, як для автомобіля на кожен день. Так що, дорогі друзі, телефонуйте, набирайте. Будемо спілкуватись, покажемо з радістю автомобіль. І мені здається, як на 13 рік, як на 2-літровий дизельний автомат, автомобіль вартий уваги.